Мы вышли с требованием разобраться в деле о поджоге машины журналисту. Два месяца ничего не происходит, но сейчас могут что-то принять, что-то поменять и, возможно, делу дадут ход.
Це дійсно там спалене моє авто, моєї сім'ї. Цей автомобіль приймав участь в багатьох громадських діях, він приймав участь в революції. Останнім часом він так само приймав участь в висвітлюванні громадської думки, як живуть наші можновладці та нові чиновники. От, після деяких останніх акцій було спалене авто, от, а на, мені на телефон особисто прийшло декілька смс, писали правду.
А що саме за текст був?
А походишь пешком, будет и тебе здоровее, и людям. Е, ну, з погрози, це з акції, останньої акції на цій автівці, яка трапилася біля будинку нашого президента в Кончі-Заспі. Наша мета акції сьогодні – це свобода слова і свобода професії журналіста. З'ясувати, хто спалив авто, дуже просто. Якщо подивитися смс-ку і взнати імей телефона, з якого було відправлено смс, з підтверджених джерел нам надають інформацію, що імей знаходився поряд з автівкою о другій годині ночі в день спалу автомобіля.
Майдан стоял против давления на журналистов. В данном случае мы видим ухудшение ситуации. Журналист едет на задание, а ему шлют угрозы. Журналист э, выполняет свое редакционное задание, ему сжигают автомобиль. И, естественно, требуем от э, правоохранительных органов всего-навсего просто провести честное объективное расследование. Зачем, кто и почему, за что, какие мотивы у кого были а, сжигать автомобиль Сергея Капустяна. То есть этот автомобиль знают э, множество вип-чиновников.
Да, без пар...
Ну, он в- засветился в, практически в половине программ, э, по- половине выпусков программы «Без парканів», да?
Да.
Но в любом случае для этого всего у нас и есть правоохранительные органы, которым мы предоставляем всю абсолютную информацию. Пожалуйста, давайте расследовать. Сейчас мы попробуем его сгрузить.
Сейчас попробуем разгрузить. Пускай здесь, ну зачем? Он, мы здесь никому не мешаем, ну, и абсолютно никого не подставляем.
Абсолютно. Жовтої лінії немає.
Ну, тут нормальне місце.
Тільки от трошки далі, виходить, там, де біля баків.
Тобто ви трошки сюди від'їдьте і туди до бровки якраз її поставите. Все, ми вам допоможемо зараз. У нас достатньо людей.
А, ну да.
Вот еще в рюкзаке стоит и думает, что не знает.
А подальше. Ну, допустим, ви її згрузили, так?
Так.
Дальше що ви?
Та це моє авто. Ну, де хочу, там, де хочу, там стою.
Припаркували. Ми припаркували авто.
Ну, вон, ну чим, від...
Ну як це, як це власність?
чим відрізняється ця автівка від тієї автівки?
Власність приватна, ви можете заборонити, заборонити припаркувати.
Подождіть, подождіть.
Ну як?
Ну, под- подождіть, не спішіть, не перебивайте.
Ну підставу. Не підставу. Підставу.
Та все нормально, давайте, ми її тут згружаємо. Водій, прошу.
Хай, хай він проїде машину.
Ні, а просто скажіть, а, але ще тепер в нас є питання.
Так.
От скажіть, чи є порушення залишити тут авто?
Да, да, да. Да, є порушення.
В чому? Скажіть.
Підставу.
Але конкретно.
А, ребята, аж звук.
Дивіться, давайте розберемо як, як, як авто.
Ні, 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 давай. Так.
Спочатку як авто.
Так.
Як авто залишати, він не є тут, який проживає людина, або тут не...
А звідки ви знаєте?
Ну, хай покаже посвідчення, що він тут працює,
А чому він повинен вам
А, ні, ні, ні.
а працює або проживає.
показати?
Ні.
А чому він повинен вам показувати посвідчення?
Дивіться. А от всі, всі автомобілі ось тут, які проживають.
Бо, розумієте, давайте, ні, подождіть, я по, по порядку буду відповідати на...
Хорошо, давайте ви так на камеру скажіть, що людина має право паркуватись під будинком тільки якщо вона там проживає. Так?
Громадяни, які проживають тут, вони скаржаться на автомобілі, які приїжджають сюди і паркуються в їхніх дворах.
Так. На якій підставі ви забороняєте паркуватися?
А які не так?
А де тут дозволено запаркуватися?
Де тут заборонено?
Поясніть.
Ні, поясніть, де заборонено. <laughs> Ну от ви мені назвіть. Спалені автомобілі паркувати заборонено, бо вони смердять, порушують благоустрій та естетику приміщення Генеральної прокуратури.
Нове право. Так ви паркуєте автівку.
Ви паркуєте авто.
Ось тільки що сказав, подивився даїшник і сказав,
Ми вже ж погодили з автоінспектором, що вона тут лишається.
вам нічого не загрожує, то, що ви не слухаєте жодних там погроз з боку...
Жо... Жодної... Жодного тиску на вас не буде. А вы сказали водителю не выгружать здесь автомобиль. Ну как не вы, если вы здесь общались?
Розуміє, що він порушує, що не порушує.
Назвіть, будь ласка, порушення, положення, яке, пору...
А для, а для чого йому було погрожувати якимось чином?
яке порушується положення правил дорожнього руху,
Хто, хто погрожує? Ну а чому?
Ось цей.
Ось водій сказав.
коли тут згружається особисте майно. Підстава заборона, підстава заборони не забороняється.
Я йому не забороняв.
Отже, ми вигрузили моє авто біля Генеральної прокуратури. Це зовсім не є якась там акція, це є останній меседж до, ну, якось достукатися до наших правоохоронних органів і дійсно нагадати їм, що вони мають займатися розслідуванням цієї справи, і Генеральна прокуратура має вже взяти на свій контроль. Ми кажемо, що проведіть розслідування і скажіть, ну, хто, хто намагався таким чином очернити нашого гаранта.
Старе повір'я каже, що тим діткам, які добре себе вели, Миколайчик приносить подарунки і солодощі. А тим діткам, які себе погано вели, а, ну, Миколайчик приніс спалене авто. А, нехай ось цей пам'ятник е, світлій пам'яті журналістики і заодно стане нагадуванням прокурорам про те, що все-таки Винні мають бути покараними.
Чому саме ми тут зібралися? Це е, є Генеральна прокуратура України. Це є найвищий орган, який здійснює нагляд за правоохоронною діяльністю, особливо за правоохоронною діяльністю саме міліції, яка на сьогоднішній день займається розслідуванням цієї, розслідуванням спалення цієї авто. Тому е, саме присутність цього автомобіля є своєрідним голосом від нас е, із останнім проханням. Просимо, зверніть увагу і належним чином проведіть розслідування. Пане Ярема, це є звернення до вас.